Щонеділі на майдані поблизу Коломийської ратуші відбувається віче. Розпочинають захід священнослужителі молитвою. А далі коломиян знайомлять зі станом справ на київському Євромайдані та говорять про роботу місцевого страйкового комітету. Був на віче Богдан Малецький.
Опісля недільних богослужінь коломияни мають нагоду побувати на вічі. Приходять на захід і священники. А ще тут часто бувають не лише відомі в регіоні політики, але й люди, які безпосередньо проводять велику частину часу на Майдані. Цього разу про майданівські будні розповів комендант коломийського містечка Геннадій Романюк. Він закликав мешканців столиці Покуття і надалі підтримувати страйкуючих та за можливості їхати до столиці держави.
В даний час в наметовому містечку знаходиться близько шістдесяти коломиян, які несуть, можна сказати, стверджувати бойову службу, тому що вони весь час на барикадах, вони виконують завдання, це представники чотирнадцятої сотні. І прохання, хто може долучатися до цих акцій. Сьогодні дехто може стверджувати, що Майдан уже не той, що він сам розповзеться, це неправда. На Майдані лишилися люди, які ніколи просто так звідти не підуть. Вони будуть стояти до логічного кінця. І всі надіються на перемогу. Прохання коломиянам, небайдужим, їхати на Майдан, не піддаватися провокаціям, тому що сьогодні кожне необережне слово шкодить Майдану. Ми можемо бачити, як представники політичних партій десь можуть образитися на громадських діячів, громадські діячі на них. Я думаю, що сьогодні це не потрібно робити. Сьогодні єднання перш за все, і перемога буде за нами.
Підтримав пана Геннадія Любомир Глушков. Політик вважає, що коломияни залишили свій свідомий слід у Києві. Однак він закликав земляків і далі підтримувати європрагнення українців. А такі вічі в райцентрі треба проводити постійно, зазначає пан Любомир.
В неділю ми проводимо о дванадцятій тридцять у нас тут на центральній площі вічі. Ми е, робимо ці заходи з одною єдиною метою – для того, щоб підтримати той майдан, який зараз є у Києві. Хотілося б, щоб вся Україна, вся наша держава стала одним єдиним майданом, одним єдиним цілим, цілим. І саме тут, на таких площах, майданах по всій державі, люди чітко заявляли про те, що вони хочуть жити в цивілізованій, демократичній, правовій державі. І що ми готові боротися за наші права, за наші свободи, для того, щоб не повторювались такі страшенні події, як побиття журналістів, як побиття політиків, як побиття нашої молоді, студентів, наших батьків, матерів. Ми повинні сказати владі, що такими методами своїм народом не можна боротися.
Окрім інформації про події в столиці та державі, учасники вічі знову передали значну суму для коломиян у столиці. Для цього на сцені була встановлена скринька, яка до закінчення заходу була заповнена. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».